Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Каталонська Барселона у себе вдома приймала французький Брест 3-0. Підопічні Ганса Дітера Фліка перемагають. Дубль Роберта Левандовського та гол Дані Ольмо були єдиними у даній битві. Давайте все поговоримо по порядку. Розпочнемо зі стартових складів. Барселона 4-2-3-1, стартова розстановка у каталонців, Іньякі у воротах, Кубарсі, Мартінеш захисники, Мартін, Жюль Кунде по флангах, Касадо та Педрі центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо центральний атакувальний півзахисник, Фермін Лопеш, Рафінья по флангах і Роберт Левандовський, відповідно, вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Брест 4-1-2-1-2. Стартова розстановка французів. Бізот в воротах, Шардонне, Кардинал захисники, Лапа, Айдара по флангах, Фернандеш центральний опорний півзахисник, Маньєтті, Камара центральні півзахисники, Думбія центральний атакувальний півзахисник, Ажорк, Сіма у нападі. Ну, взагалі такий ромб в центрі поля був у Бреста. Барселона з перших же хвилин захопили каталонці ініціативу, Барселона і м'ячем більше володіла, Барселона більше позиційно атакувала, тобто, в принципі, Барселона з перших же хвилин поєдинку, каталонський гранд захопив ініціативу, і вже на 10-й хвилині пенальті зробили каталонці. Ну, там не на 10-й хвилині, а на 9-й хвилині Роберт Левандовський пенальті заробив. Дуже здорово Роберт Левандовський випередив воротаря, поставив корпус, ну і воротар зіграв не в м'яч, зіграв в ногу Роберта Левандовського. Абсолютно чистий 11-метровий удар. Ну і Роберт Левандовський пробиває та збиває. І якщо я не помиляюся, то Роберт Левандовський забив свій 100-й гол там за Барселону. Якщо я не помиляюся, можу помилятися. В будь-якому випадку Роберту вдається забити гол. Ну, я так розумію, що да, 100-й м'яч Роберт Левандовський за Барселону все-таки забив. І реалізував дуже здорово пенальті Роберт, і рахунок у матчі відкрив. Після забитого м'яча, в принципі, Барселона продовжувала контролювати перебіг подій. У Барселони там і атак було більше, в принципі, і ударів там дуже багато було в Барселони. Там і Касадо також дуже здорово пробивав, коли там воротар там рятував, і справді там дуже, мої любі друзі, там дуже хороші були моменти в Барселони, щоб забити другий гол. У Бреста взагалі майже нічого не виходило, м'яч постійно майже був в ногах футболістів Барселони. Барселона постійно майже була на м'ячі. Справді, прям дуже важко прям було і справді Бресту.
Ну і в кінці кінців в другому таймі все-таки Барселона свій другий м'яч все-таки заб'є. А заб'є Дані Ольмо. Дані Ольмо, молодий іспанець, після передачі Мартіна вийде віч-навіч з воротарем французького Бреста. Ну і відповідно дуже здорово, в принципі, Дані дуже здорово свій момент реалізує і зробить рахунок у матчі 2-0 на користь Барселони. Дуже здорово взагалі, там неймовірний просто прохід від Дані Ольмо. Дуже здорово все зробив Дані Ольмо. Ну і ось, до речі, святкування від Дані Ольмо. Дані свій м'яч забиває. До речі, у Барселони на другий тайм ще вийдуть такі футболісти, як Алехандро Бальде, Френкі де Йонг, Гаві, Пабло Торре. Дель Кастільо, Бальде, Февр, Перейра, Лагі та Мартін вийдуть у французького Бреста. Барселона навіть після двох забитих м'ячів, в принципі, продовжувала спокійно цей матч догравати, я би навіть так би сказав би. Тому що, в принципі, повністю матч був під контролем у Барселони. Там ще Роберт Левандовський на 90 плюс другій хвилині ще заб'є третій гол. Рафінья, якщо не помиляюсь, гольову передачу. Ні, не Рафінья, Алехандро Бальде запише гольову передачу, але Роберт Левандовський дуже здорово пробив дальній кут з 11 метрів. Дуже здорово Роберт Левандовський покотив м'яч в дальній кут і зробив рахунок у матчі 3-0. І ось, до речі, емоції Роберта Левандовського. Роберт забиває знов за Барселону та оформлює дубль. Ось вона статистика даного поєдинку: 19-2 удари по воротах, 8-0 удари в площину, 76-24 контроль м'яча, 4-0 за кутовими, гольовим шансом 5-0, 5 гольових нагод у Барселони та 3 гольові нагоди були у каталонського гранда упущені. 774 передачі у Барселони, 691 передача точна та 89% точність передач відповідно, 235 передач у Бреста, 172 передачі були точними, ну і відповідно 73% точність передачі французької команди. 6-0 за офсайдами. Із 19 ударів 8 ударів в площину нанесла Барселона, 4 удара повз ворота було та 7 ударів було заблокованими. У Бреста лише 2 удари і 2 удари були повз ворота. По успішних відборах також була перевага в Барселони, 14 успішних відборів Барселони, 66% успішності. У Бреста їх було 10 та 45% успішності, 4 сейви воротаря Бреста, 0 сейвів воротаря Барселони, 35-11 по винісі м'яча, 13-5 за перехопленнями, ну і 19 порушень правил було в Бреста, 4 жовтих карток, у Барселони їх було 8. Ну, найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, це Роберт Левандовський. Роберт і пенальті сам заробив, сам реалізував.
І другий свій гол дуже красивий забив. Тобто два удари в Роберта, дубль оформив, дуже хороший матч від поляка. Справді я оберу Роберта Левандовського найкращим футболістом даного поєдинку. Дані Ольмо дуже хороший матч провів. Брест, браво, все одно, знаєте, незважаючи на те, що команда грає більша частина матчу без м'яча, дуже важко було Брест, але все одно команда віддала усі сили. І справді Брест молодці. Справді, ну, Барселона перемагає. Я вважаю, що Барселона перемагає по ділу. І справді, каталонський грант і справді дуже потужний сьогодні поєдинок. Команда Ганс Дітера Флік показала. Дуже потужно Барселона виглядала. Барселона здобуває свій 12-й заліковий бал. Зараз Барселона ось у загальній таблиці друга. Найкраща атака у Барселони: 18 забитих м'яча, 5 м'яча пропущено і різниця забитих та пропущених плюс 13. У Барселони, ну, а Брест залишається 9-й. У Бреста 10 залікових балів, але все одно французька команда має усі шанси справді ось знаєте, потрапити ось оцей топ-24. Да? Ось. Барселона 3, Брест 0. Я вважаю, що Барселона перемагає по ділу. Всіх вболівальників Барселони я вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Бреста, не засмучтесь. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.